Хорошо? Так. Святковий день. На вулиці світить яскраве сонце, співають пташки. Сонце пестить нас своїм золотим промінням. Час летить невблаганно і змінює все, що нас оточує. Життєва дорога людини також мінлива і нелегка, несе в життя і сум, і радощі. Все має початок і кінець.
Глянем за вікно, до нас весна сміється і чека канікул дітвора. Та, на жаль, вже скоро нам усе минеться, в п'ятий клас іти пора. Четвертий клас, четвертий клас, покликав дзвоник, та, на жаль, в останній раз. Четвертий клас, четвертий клас, назавжди в серці залишиться у нас.
Самі собі поаплодуємо. Наш девіз:
Жити, творити, перемагати!
Останній дзвоник пролунав і пісню дзвінку заспівав. Він сповістив про гарне свято. Випускників вітає завзято. 4 роки проминули, і зараз ми бачимо наш веселий клас. Вересня діти вперше переступили порог нашої школи. Прошу вас озирнутися назад.
Перший клас, наш перший клас, скільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складах книжки читати.
А письмо — це справжні муки. Від напруги ниють руки. Вам би пальчики волинки, ляльки гратись у машинки.
Та коли ж весь час веде знаки, літери, склади, у зошитах задрались вуха, ніби він уважно слуха.
Потім крейдою писали, руки білі-білі стали. Хтось під партою в кутку робить справу нелегку. Все на пальцях полічили, бо без них лічить не сила.
Слухаємо.
Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книгу, зошит, ручку, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку, два ведмедики, лопату, білочку руду хвостату. Сів Микола і дума думку, чи все поклав у сумку.
Як ви думаєте, все? Да. А все треба було брати?
Дуже багато! Все, що є!
Все треба було брати.
Да.
Дякую.
Другий клас, пішла таблиця, і ночі нам стало сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо. Різні дії, як на силу, розібратися не сила. А додавання, віднімання, жарти мінімум старання, а от множити, ділити, годі, друзі, говорити.
Стали в ряд частини мови, як багато, чесне слово, як би тут не розгубитись і хоча б чогось навчитись.
Ми пейзажі в класі вчили, потім парки загорнули, композиції картини і пейзажі для людини. Для машин автопортрет не знання, а вінегрет.
Англійську мову ми вивчали, не розуміючи слова, але ми вчили, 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 що аж боліла голова. Тепер ми можемо сказати, що вже готові за кордон. Ще тільки долари дістати, та ні, не кину свій район.
Ми всі засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово. Диктантів купу написали, освіченими дуже стали.
Запрошується Порохня Мілана.
Слава нашій майбутній олімпійській.
Знову вже лунає і до уроку закликає. Знов до класу вчителька заходить, ясними очима всіх обводить.
Добра і терпляча, наче мама була нам малим. А любов її щира, гаряча, зігрівала сердечка усім.
Тисячу думок, я один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час, у цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзі коло, крила це знання, й так і буде.
Так потрібно, будь поруч, будь поруч.
Багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Все не озброєні, але нескорені, стане незломні. Ми наше світло, віримо в світло, хочемо світла. Ми разом все можемо, поруч кожний, ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На наші далі шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 let the victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Моя мрія проста, щоб надія була. В кожнім серці палким патріотом. Школа нам вже багато за років дала, тож людьми буде наша турбота.
Моя мрія проста. Це щаслива сім'я, здорові батьки і всі рідні. Це і досвід, і мудрість, і добрі знання, і батьківські повчання плідні.
Моя мрія проста, жити років до 100, щоб встигнути все зробити, щоб успіх, кар'єра, родина міцна, щоб виросли гідними діти.
Так без батьків чого на світі варті, без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, без свого родинного тепла.
Ви ж нас як пташеня в гнізді зростили, давали дітям раду, як могли. І в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали.
Ми любимо вас, кохані мама і тата. Ми вам бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб ви завжди раділи і в житті ніколи не хворіли.
Часом ми буваємо нечемні і дуже ви хвилюєтесь за нас. Але усе зізнаємо напевно, ми більше радуємо вас.
Любі, ми вам обіцяємо учитись, дружити, гарні оцінки додому носити, щоб дарувати радість вам, нашим дорогим батькам.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Душі, батьків, вчителів урочисто обіцяємо.
Обіцяємо!
А що ж ми обіцяємо, слухайте? Біля дошки стояти, як кращий вратар.
Обіцяємо!
Прибігати до школи на перший урок з очима, що палають від допитливості.
Обіцяємо!
І з вовчим апетитом поглинати всі знання і перетравлювати їх до кінця, щоб не гальмувати.
Обіцяємо!
Підтримувати вогонь любові та поваги до батьків, вчителів і адміністрації.
Обіцяємо!
Аплодуємо своїм друзям. І становимось, повертаємось до класу. Крок вперед трошки.
Добрий день, добрий день, діти.
Вітаю!
А я прийшла привітати вас із закінченням навчального року, із закінченням четвертого класу. Знаєте, ви вже за ці 4 роки стали такими дорослими, стали зовсім іншими, ніж ми вас бачили 1 вересня 4 роки назад. Да? І я хочу подякувати Валентині Дмитрівні за її старання, за її величезну роботу. Валентина Дмитрівна, дякую. Я бачу, як потужно ви працювали з дітьми, що вони мають і гарні результати, і мають таку базу знань. Сідайте, будь ласка, я сьогодні З задоволенням хочу не просто сказати вам вітальні слова з закінченням навчального року, але прийшла, щоб вручити вам нагороди. Це похвальні листи за успіхи у навчанні, це ось дипломи за перемогу в різних предметних конкурсах. І я це зроблю точно із великим задоволенням. Тож, будь ласка, похвальний лист вручається.
В нього дружні, розумні і мудрі замісники. Завуч в школі, опора надійна, як всесвіту давнього діти. Отож ми сьогодні окремо вітаємо вас, кого турбота, крім уроків, гора. Спасибі нам треба сьогодні сказати, вклонитися вам низько прийшла вже пора.
Олена Олексіївна, шановна ви наша, дивіться, заходиться терпіння і час, навчати, плакати, радіти. З кожним учнем, з кожного класу бажаємо, щоб завжди ви були красива, і здорова, і щаслива, щоб у вашій жіночій долі були радості та волі. Дорогу простелять квіти рясні, щоб впевнено з успіхом йшли ви по ній.
Ми всі закінчили четвертий свій клас, і старше життя вже чекає на нас. Але ми сьогодні в останнє свято велике спасибі повинні сказати усім вчителям в урочистий цей час за те, що навчали ви добре всіх нас.
Всі біжіть обніматися.
Так, плаття, живіт. Стоп, стоп. Сядьте ще.